Заявок учасників. Тож Авангард, голкіпер, дванадцятий номер Михайло Коваленко, тринадцятий номер Сергій Колєснік, дев'ятий Антон Гусєв, двадцять дванадцятий номер Денона Живага. Зліва прикладається, влучає суперник, відскочує м'яч. Максимально вдало і Гусєв, Гусєв. Олексюк. Олексюк і з лівої цього разу в ствір. Вправляє. Колєснік. Колєснік, Колєснік підпасовує на Олексюка. Той повертає, може бути момент. А знову ногами той скидає, влучає м'яч у Космана. Косман підхоплює, опікає Колєснік, забирає Сергій Колєснік на Гусєва. Краснянський розрядив праву та по опоненту. Кривенко продовжив. І Олексюк треба розпоряджатися. Продовжує тягнути. Ось тут пробиває гол, друзі, від Нікіти Олексюка. дванадцята хвилина. Впевнений був у собі Нікіта Олексюк і продовжив м'яча тягнути чужою половиною. І врешті з правої відзначається. Виносить певне різноманіття в свої голи в цьому сезоні за Авангард. Нікіта Олексюк не лише з лівої, а зараз із правої. Кривенко на Антона Гусєва. Гусєв у центрі. Шумаков перериває, але от зараз момент перекат. Гусєв. Гусєв перехопив. А бачили, Ярослав Бондаренко був на паузі. І партнери Чачі, коли здавалося, переможний гол провів. Ось тут що робить Сергій Колєснік. Є удар в ствір на місці Лантратов. Копливацький. Краснянський. Краснянський, друзі, влітає від Денона гол. Віталій Краснянський низом. І один один рахунок. дев'ятнадцята хвилина, Віталій Краснянський відновлює паритет. Рівно за хвилину до завершення першого тайму в перепиті. один один Денон Авангард. Перерви. Віталій Краснянський із правої ноги вразив ворота Михайла Коваленка. Тут в один дотик спроба від Колєсніка задіювати Пташ.
Олексюк під ліву лаштує. Нікіто. Олексюк, друзі, два один. Оце так робить різницю. Станом на двадцять третю хвилину це і восьмий номер із Авангарда. Права шикарно, ліва ще краще. два один. Ближній верхній Нікіта Олексюк. Третя хвилина по Краснянський.
Тратов вперед.
На Романа Копливацького тисне Браніш. Роман Копливацький з лінії штрафної зони. Отже, по сигналу зі штрафного Косман. Косман. Косман низом. Колєснік прочитав цей розіграш, друзі. Втікає на голкіпера Сергій Колєснік, перехопивши, поклав Лантратова. Далі передача під удар. Пархомчук приймає. Пархомчук віддає. І завдає. Колєснік залишається на м'ячі.
Браніш.
Забирає вже Краснянський. Відкидає Косман. Момент зрівняти, але не переграти Коваленко.
Ще.
Опанувати м'яча після рішення, запропонованого партнером, але не більше. Натомість суперник доводить. Бондаренко. Косман. Косман. Косман, яка ж втрата! Гусєв. Гусєв досвідчений Антон Гусєв з робочою лівою. Він покарав за це Данила Космана. Друзі, гол. три один. Авангард Денон. три один. Антон Гусєв, дев'ятий номер номінальних господарів. Збільшує гандикап до двох взяттів воріт. Одразу два партнери підійшли до Данила Космана. Ярослав Бондаренко зі штрафного. Бондаренко віддає наліво Бонзі. Виходить із п'ятим польовим. Владислав Бонзік у ролі п'ятого. Віталій Краснянський тим часом. М'яч у нього у протилежному флангу. І по сигналу зі штрафного Олексюк низом момент. І здобування. У Авангарда було два порушення, наразі вже їх чотири. І Денон теж має стільки ж фолів. Відкладений було зафіксовано, друзі. Тим часом іще один гол від колективу Авангард. чотири один. тридцять дев'ята хвилина. Який то Олексюк сьогодні доходить до, набувши трьох балів. Авангард знову стане першим у дивізіоні, буде двадцять очок у Авангарда. Тут іще, друзі, Сергій Колєснік. І свій гол також він забиває. п'ять один встановлює Сергій Колєснік.